Минулий рік ми закінчували обговоренням тим, що Росія допомагає Сирії, звільненої від Башара Асада, хлібом. Ну а розпочинаємо цей рік новиною про те, що Україна допомагає Молдові електроенергією. Україна така собі, знаєте, Санта-Клаус, Святий Миколай в одному флаконі, який вирішив допомагати країнам, яким зараз справді потрібна допомога, попри те, що Україні самій потрібна допомога. Тож про це і будемо далі говорити. Вітаю, ви на каналі Булгаров Висновки. Мене звати Андрій Булгаров, я український журналіст. Я вітаю вас у новому році. І в цьому новому році раджу одразу підписатися на цей ютуб канал, якщо ви раніше цього не зробили. А якщо ви вже зі мною, то я вам за це дуже і дуже дякую. Тим часом нам є про що поговорити. Отже, вчора, буквально першого січня, з'явилася новина про те, що Україна вночі з першого на друге січня буде продавати електроенергію Молдові, і це дасть можливість Молдові зберегти певний енергетичний баланс, поки вона вирішує свої проблеми з тим, що в неї якби зараз величезні проблеми. І ці проблеми, безумовно, пов'язані з тим, що Україна припинила транзит російського газу своєю газотранспортною системою. І я вже, знаєте, там почув багато з цього приводу нарікань на саму Україну з боку Молдови, у тому числі, що це Україна винна в тому, що вона не захотіла транспортувати цей російський газ. Це, знаєте, кажуть люди, які перебувають в певній бульбашці і не завжди розуміють причинно-наслідкові зв'язки. Утім, в цьому є певна, так би мовити, правда, тому що так все виглядає, що ну, Україна ж припинила транзит газу, і тим часом в Україні, в Молдові немає газу і немає електроенергії. Давайте розбиратися. Справа в тому, це дуже важливий момент, про який мало хто каже, що йдеться, чому в Молдові раптом стався дефіцит електроенергії і чому цей дефіцит Україна вирішила покрити саме от в ніч з першого на друге січня, і, можливо, далі буде покривати. Чому цей дефіцит стався? А тому, що вісімдесят відсотків електроенергії Молдови виробляється на Молдовській ГРЕС, це знаходиться електростанція на Дністрі, і вона знаходиться на території невизнаного так званого Придністров'я, Придністровська Молдавська Республіка. Тож, як тільки транзит газу припинився, то одразу ця електростанція, яка працювала на газу, вона просто стала. І, звісно, саме тому електроенергії в Молдові стався дефіцит. А от що сталося в самому Придністров'ї, можна назвати одним словом колапс. Якщо врахувати, що Росія просто кинула свої проксі, там ну, знаходиться так звана чотирнадцята армія російська, але по великому рахунку там вже і немає ніяких росіян, там здебільшого служать, так би мовити, самі придністровці, тобто люди, які там живуть в цій невизнаній республіці.
Там одразу стався колапс саме в житлово-комунальній сфері. В них зупинилося електропостачання, в них зупинилося газопостачання, в них зупинилося опалення під час зими. І е, Придністров'я таке собі, знаєте, перетворюється на повну таку заблоковану територію. І для людей, які там живуть, звісно, це колапс. Але для всього іншого цивілізованого суспільства, знаєте, тут раптом стало питання: ну а чого ви насправді хотіли? Якби це ж не визнана республіка, так, так, і за неї несла відповідальність Росія, брала на себе відповідальність, брала. Ну, тепер то Росія має хай забезпечує якимось чином газом Придністров'я, забезпечує електроенергію. До речі, цікавий момент. Росія постачала електроенергію не напряму, точніше газ, не напряму в, в Придністров'я, а вона постачала газ все ж таки в Молдову. І коли потім Молдова розраховувалася за газ перед Росією, то борги Придністров'я вішалися на Молдову. І це, знаєте, це таке собі, я навіть не можу слово підібрати, це не просто цинізм. Російська проксі споживає газ, потім вона за цей газ не платить нічого Росії і, звісно, Молдові, а Росія вимагає плату за цей газ з Молдови. Тепер це все зупинилося, і тепер немає цього російського газу. В Придністров'ї, звісно, колапс, у них там паніка, вони не знають, що робити, хоча і заявляють, що в запасах, у них там виявляється теж якісь там запаси, газу має вистачити для людей до двадцятого січня. Що буде далі, ніхто не знає. Ну, а електростанція вже зупинилася. Тим не менше, у самій Молдові, тобто як по цьому, по цьому боку Дністра, тобто на території, яку контролює Молдова, ми колапсу не побачили. Газ в них є і в, у населення, в них є і електроенергія, і ніяких збіїв, перебоїв з цими, ну, так би мовити, і з газом, і, звісно, з електроенергією не було. Молдова викрутилася дуже просто за рахунок Румунії. Саме Румунія вирішила там допомагати Молдові, постачати електроенергію, постачати і певним чином і газ вони там будуть. І, е, так би мовити, для Молдови проблема вирішилася. Але ми ж з вами говоримо не про те, як там в Молдові добре чи погано. Ми зараз говоримо з вами про те, що з цього Україні і чому новина про те, що Україна вирішила допомогти вночі, так це сталося, але тим не менш, допомогти електроенергію, коли сама її потребує, у нас же ж ніхто не скасовував з відключення світла по країні, по країні. Ми ж розуміємо, що е, Такі голоси стосовно того, а якого дідька Україна допомагає Молдові, якщо самій не вистачає електроенергії, от такі голоси сто відсотків будуть лунати. Тож, що тут треба розуміти? Ну, для початку, і чому це нам важливо? Для початку нам важливо, що Україна є сусідом Молдови, Молдова є сусід України, і Молдова разом з Україною рухається до Євросоюзу і, як це не дивно, до НАТО. Молдова на самому початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну допомогла Україні і розташовувала біженців, і допомагала якимось там, якісь були гуманітарні вантажі. Тобто, чим могла, тим Молдова і допомагала, якщо врахувати, що в самій Молдові мешкає людей менше, ніж в Києві. Просто коли у вас знов там виникнуть якісь питання стосовно того, що там хтось щось не допомагає на великому рівні, то давайте згадувати все ж таки масштаби. Україна за територією і за населенням, так, до початку повномасштабного вторгнення була однією з найбільших країн Східної Європи та і Європи взагалі. Тож не, в жодному разі не можна порівнювати Молдову, звісно, і Україну. Але, тим не менш, Молдова чим могла, допомагала. Ну і уж тим більш, що в Молдові врешті перемогла президентка Майя Санду. Це людина, яка повністю спрямована на євроінтеграцію, для якої немає, знаєте, цих ні все так однозначно і не така погана Росія. Навпаки, Майя Санду зайняла дуже чітку позицію щодо Росії, дуже чітку позицію щодо війни в Україні. Вона чітко називає речі своїми іменами. І за це ми, ми їм і їй, зокрема, маємо постійно дякувати, тому що е, принаймні їм не треба доводити, що Україна зараз, захищаючись, має перш за все дбати про свої інтереси. Але, але Молдова, я вже не, не дарма сказав, що це маленька країна, а, і, і країна, яка, в якій живе не дуже багато людей, і яка, до речі, споживає газу не так багато, і електроенергії, зокрема, що ви просто розуміли, е, е, квоти на кордоні з Євросоюзом, ну, і Україна, до речі, і Молдова стали членами третього енергопакету, і саме це стало, і саме завдяки цьому стало можливим перетікання електроенергії як від нас до Європи, так і від Європи до України. Ці всі так звані енергетичні реверси, це стосується в тому числі і газу. Так от, Україна в цих, ця квота і для України, і для Молдови складає приблизно дві тисячі сто, якщо я не помиляюся, мегаватт годин. І з них, з них, що ви просто розуміли, триста п'ятнадцять для Молдови, все інше для України. Тобто навіть тут ви бачите, яка величезна різниця.
І зараз, коли у Молдови виникли серйозні труднощі з електроенергією через те, що Придністровська ГЕС зупинилася, і там якось це, це треба вирішити, трошки пізніше про це поговоримо, як вирішувати питання з Придністров'ям і до чого тут Україна. Так от, Україна зараз вирішила не тільки продавати надлишок електроенергії, які в неї є, і це стосується виключно нічного споживання електроенергії. В Україна вирішила ще і віддавати частину своїх квот саме Молдові, коли вона ці квоти не вибирає. Така собі гра в чесну, що окей, ми розуміємо, що у вас проблеми, тож, будь ласка, можете користуватися нашими квотами і можете користуватися нашою електроенергією, якщо така буде потреба. Ну і звісно, що це ніяк не буде зачіпляти нас. Так от, стосовно того, що нам не так дорого насправді допомагати Молдові, але ця допомога і ці витрати в цю допомогу, вкладання в цю допомогу, вона нам, в нам, нам особисто повернеться багатократно. Тому що як це виглядає в тому числі і для європейців, для Євросоюзу, для Східної Європи, що Україна, навіть сама перебуваючи в дуже складному становищі, знайшла в собі сили допомогти. До речі, давайте згадаємо ще про Сирію, про п'ятсот тонн борошна, кажуть, що це небагато. Ну, насправді, сьогодні п'ятсот, а завтра буде ще більше. Якраз от після повернення Андрія Сибіги, міністра закордонних справ з Сирії, от в них сталася розмова з президентом, і Зеленський сказав, що ту допомогу Сирії треба посилювати. Тож, Сирія, звідки Росія пішла, ми вже допомагаємо, і Молдова, яка теж дуже плотно сиділа на цьому газовому гачку і взагалі на енергетичній голці від Росії, і саме через це от ті проксі, які були на території е, Молдови, я маю на увазі Придністров'я, я маю на увазі Гагауз-Єрі, Гагаузьку автономію і навіть частину півночі Молдови, а саме от в районі Бєльц, де є такі собі проросійський анклав, ну він навіть не проросійський, а такий ще просовєтський, там хтось залишився з Радянського Союзу, думаю, що він далі є. Тож Росія завжди на цьому грала. І Україні дуже вигідно відірвати повністю Молдову і зняти її з цієї голки, тому що Молдова знаходиться в, ну, знаєте, у нас от під животом, так би мовити. І нам дуже важливо, щоб отут все було спокійно, не було жодних якихось там проблем, не, щоб ніхто нам не вдарив в спину і тому подібне. Це якраз зараз я натякаю, власне, на Придністров'я і от на Гагаузьку автономію. І тому вкладання України в те, щоб допомогти Молдові злізти з газової голки, це є нашим навіть національним інтересом.
Давайте трошки по цифрах. От дивіться, от ми зараз поговорили про електроенергію, що допомогти Молдові Україні нічого насправді не вартувало. От ви ж не помітили, що у нас цієї вночі сталися якісь там величезні проблеми з електрикою. Ні, ні, ну не було їх, власне. Так само і е, ми і не помітимо, якщо, звісно ж, я ще раз кажу, от ми працюємо теж в аварійному постійному режимі. І Молдова це чудово розуміє. Тож, а якщо навіть так станеться, що нам доведеться без світла побути не годину, умовно кажучи, не годину, а годину п'ятнадцять, і допомогти оці п'ятнадцять хвилин віддати Молдові, я теж ну, не бачу тут серйозніших проблем, тому що, слухайте, ми в такому режимі вже живемо. А справді допомогти Молдові – це дуже і дуже, як я вже сказав, важливо. Отже, давайте по цифрах. Я вам сказав, наскільки різниця споживання електроенергії, а тепер давайте по газу. Ми якраз з газу торкнулися. У багатьох є така собі, такий міф, його створила, безумовно, Росія, що Росія є головний постачальник газу і в Україну, і взагалі в Європу, і, зокрема, в Західну Європу теж. Цей міф, він склався, коли була побудована оця так звана газотранспортна система в Україні, і коли були побудовані оці всі величезні газоводи із Сибіру, які тягнулися аж до, власне кажучи, до Німеччини, тобто до Західної Європи. Саме тоді цей міф і почав складатися. Звісно, зрозуміло, що в Сибіру газу багато, але ж, слухайте, а давайте порахуємо, скільки витратили на оці труби, скільки витратили на магістрали, на магістралі, скільки витратили на е, ці резервуари зберігання газу і створення тиску, газового тиску, бо без такого тиску газ не зможе текти, так би мовити, по трубах. Ніхто це не рахує, тому що це будували в радянські часи, це будував Радянський Союз, і, як це не смішно, це будувала німецька компанія, німецькі, західна німецька компанія саме е- за гроші Радянського Союзу. Тож ці гроші ніхто не рахував, а саме тоді, до речі, склалися ці дуже добрі такі собі стосунки між Радянським Союзом і Німеччиною, які потім продовжилися, коли вже е- за часи і Шрьодера, канцлера Німеччини, і, власне кажучи, Ангели Меркель і тому подібне. Тож, до речі, хто не в курсі, Шрьодер потім навіть німецький канцлер увійшов в в наглядову раду, чи там якесь там правління компанії «Газпром», чи там «Роснефть» і тому подібне. Тож, ви розумієте, наскільки тісні зв'язки між Німеччиною та Росією, і всі ці тісні зв'язки створилися на моменті побудови газотранспортної системи, газогонів, які тягнули газ із Сибиру, Сибіру до Західної Європи.
Але де Європа брала газ до цього щасливого моменту? Не тільки, до речі, Європа, де Росія брала газ до цього щасливого моменту. Ви здивуєтеся, але ті, хто в курсі, точно знають, звідки цей газ брався. Газ цей брався з Західної України. І з тих родовищ, які є в нас в Полтавській, зокрема, області. І, можливо, хтось дивується, але до середини сімдесятих років саме Україна постачала газ для Санкт так званого Петербурга, Ленінграда і до Москви. Ми постачали газ. Ще і частина газу, газу українського продавалася і в Європі. Тож, з самого початку ця газотранспортна система була побудо-, яка, якою потім скористалася Росія, радянська Росія на території України, вона була для потреб України, яку потім просто вже розширили, доєднали, там, модернізували і тому подібне. Тому що в Україні є свій газ. І от саме цей факт постійно замовчувався. І причому в Україні поклади цього газу настільки величезні були і зараз є, що е, багато хто говорить, що нам цього цілком досить не тільки для свого споживання, а навіть для продажу. Чому ж цей газ ми стільки часу е, так нормального і не видобудовували? А тому, що був російський газ, він був дешевий. Ну, тому що, ще раз кажу, ніхто в цей газ, в ціну російського газу не закладав труби, які були побудовані ще за радянські часи. Бо якщо б закладали труби, я не думаю, що там така була б ціна. А, і ми з вами маємо розуміти, що коли е, Україна е, мала свій газ, має свій газ, має своє родовище, але чомусь його ніяк не виробляє, не видобуває, то це означає лише одне, що це комусь вигідно. І це було вигідно тим лобістам, яких на своєму гачку мав або на е, якійсь там грошовій одиниці, <laughs> так скажу, мав «Газпром», ну і, власне кажучи, сама Росія. Тому що для Росії питання газу завжди було питанням політичним, не економічним, а завжди було політичним питанням. І тому вони в Україні купляли кого завгодно, як завгодно, хто казав, що ні, ну як ми можемо відмовитися від російського газу, ні, ну як ми можемо відмовитися від нашої газотранспортної системи, що ж ми тоді будемо робити? Ви забули про своє родовище? Ну давайте тепер, давайте тепер згадуйте. І оцей міф, він дуже довго існував, і саме зараз я почув таке питання, що а що ж Україна буде робити, якщо сама залишиться без газу? Україна не може залишитися без газу. Навіть в довоєнні часи Україна виробляла приблизно, на, виробляла, видобудовувала на рік приблизно тринадцять мільярдів кубометрів газу. І цього газу цілком було достатньо для фізичних споживачів, для просто для людей, для потреб, я не знаю, там Ж К Х і тому подібне. Так, цього газу було недостатньо для нашої української промисловості, і саме для промисловості ми газ закуповували в Росії. Але для наших внутрішніх, так би мовити, цивільних потреб Газу свого видобутку було цілком достатньо. Цілком достатньо. І е, цей газ е, і зараз є, нікуди не дівся. А якщо казати, що тепер ми залишилися без російського газу, це, знаєте, дуже добрий привід знов починати свої родовища знаходити, здобувати газ. Ну і, власне кажучи, це дуже гарний привід все ж таки подивитися на нас самих і на наші можливості. Я вже тут не кажу за сланцевий газ, це особливо, особливий різновид газу, природного газу, який, правда, знаходиться зараз на території, де йдуть активні бойові дії. Але коли ці бойові дії закінчаться і ці території повернуться під наш контроль, ви собі навіть не уявляєте кількість газу саме там. Тобто там газу вистачить не тільки для України років на сто, а ще й для Європи. І це не мої слова, це експертні висновки. І саме тому в дванадцятому році компанія Shell підписала е, на оці харківські, в Харківській частині Харківської області, підписала контракт з Україною на видобуток цього сланцевого газу. Ну а компанія Chevron американська підписала схожий контракт в Прикарпаття. І той, і інший проект накрилися в чотирнадцятому, в тринадцятому році, в чотирнадцятому році через анексію Криму, ну і там розпочаток бойових дій. Але ніхто не сказав, що до цих проєктів не можна повернутися, особливо на територіях, де зараз вирують активні бойові дії, і там по факту навіть вже, знаєте, хвилюватися за екологію було б дуже дивно, враховуючи кількість мін, враховуючи зруйн-, кількість зруйнованих міст і тому подібне. Але вже це буде потім. Так, ну а тепер я все ж таки хочу повернути до Молдови. І для порівняння, чому, е, якщо Україна трошки поділиться навіть своїм газом, скоріш за все, ми цього навіть не помітимо. Отже, на сьогоднішній день у нас свій видобуток – це приблизно там, там десять мільярдів кубометрів газу на рік. Я трошки можу помилятися, але небагато. десять мільярдів кубометрів газу на рік. Знаєте, скільки споживає вся Молдова? От вся Молдова. шість шість і два мільйони, мільйони кубометрів газу на рік. Розумієте? десять мільярдів і шість мільйонів. Тож, допомогти Молдові, по-перше, це не дуже дорого для нас, але політичні дивіденди від такого рішення будуть настільки потужні і довгограючі, і покажуть всім, наскільки Україна в даному випадку може претендувати на регіонального лідера, що я думаю, що ми маємо, знаєте, ще й самі пропонувати Молдові, е, купляти електроенергію не в Румунії і газ в Румунії, а саме у нас.
Тим більш, якщо врахувати, що Румунія, якби вони не декларували там братські стосунки з братньою Молдовою, це окрема тема для розмови, і як спойлер, це справді одна і та ж сама країна, просто свій час була розділена Радянським Союзом. Я тут прошу не плутати Велике князівство Молдовське, яке існувало в сімнадцятому столітті, і з яким, з яким було дуже тісні стосунки нашого козацтва. Це окрема країна, і її зараз просто немає. Ну, просто для розуміння, столиця цієї країни знаходилася в румунській, в румунського міста Яси і в румунського міста Сучава. Тобто, Тобто це не та сама Молдова, яку ми знаємо. Але тим не менш, ціна, за яку Румуни, Румунія продає газ і електроенергію Молдові, це дуже і дуже і дуже висока ціна. Значно висока, ніж це, наприклад, коштувало би в нас. В них і так в Молдові дуже високі ціни, і така ситуація призведе до більш таких собі, знаєте, євроскептичних настроїв в самій Молдові, навіть там, де вони там євроорієнтовані. І, звісно, це дає можливість роздмухувати проросійські настрої. Тому що, що, хто б що не казав би, а для людей, для звичайної людини, яка кожен місяць витрачає на опалення, на газ, на електрику гроші, вона ці гроші рахує. І для неї дуже важливо, щоб це не забирало весь сімейний бюджет. І отут я якраз і думаю, що Україна могла б допомогти дуже сильно, причому ми б з вами від цього на своїх кишенях особливо навіть нічого і не помітили. Можливо, там різницю в одну-дві копійки. І це справді для нас було б невеликою проблемою. Але ті дивіденди політичні, які ми можемо отримати, значно переважають втрати, які в нас можуть бути від такої допомоги. Отже, треба розпочинати цю дуже серйозну розмову, тому що Молдова для нас дуже стратегічно важлива країна, і саме на прикладі Молдови ми можемо показати свою дорослість. Чи покажемо? Покаже це двадцять п'ятий рік. Побачимось.